Згадаємо ділення в стовпчик. Отже, перший приклад. Беремо четвірку. Вона не ділиться на 5, тому беремо перші дві цифри 43. Отже, 43 у нас влізе, найближче до нього буде вісьмірка. 5 на 8 дає 40. Віднімаємо 40 мінус 43 мінус 43. Потім у нас спускаємо п'ятірку, наступну цифру, і дивимося. 7 на 5 – 35. Отже, тут 0 виходить. Значить 87. Тепер 231 ділимо на 2. Першу цифру беремо одиничка, 2. Віднімаємо 0, не пишемо, спускаємо трійку. Знову одна двійка влізе в трійку. 2. Віднімаємо, буде 1. І спускаємо ще один. 5, 10, 1. Ставляємо кому, додаємо 0, спускаємо 0. 10 поділити на 2 – 5.